В ефірі телевізійні новини краю. За повідомленням Центру громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ в області минулої доби було зареєстровано 35 злочинів. За цей же час розкрито 33 злочини, у тому числі 16 із категорії тяжких і 12 за гарячими слідами. Учорашня доба відзначилася одразу двома вбивствами. Повідомлення про перше із них надійшло із Коломиї. Вночі тут виник конфлікт між 72-річною пенсіонеркою та її зятем. 36-річний коломиянин найпереконливішим аргументом обрав силу і в результаті позбавив жінчину матір життя. Після скоєного зловмисник утік, але вже до ранку правоохоронці розшукали і затримали його. В іншому випадку, що стався у Галицькому районі, у вбивстві 62-річної жінки підозрюється її чоловік, що має певні проблеми з психікою. За обома фактами ведеться слідство. Двічі минулого дня з протиправного обігу вилучалися наркотичні засоби, а співробітники підрозділів боротьби з економічною злочинністю викрили 6 злочинних проявів. Побутове обслуговування населення чи не єдина сфера, де повністю завершився процес приватизації. В неділю 18 березня працівники житлово-комунального господарства і сфери побуту відзначатимуть своє професійне свято. А сьогодні в училищі номер 16, де готують фахівців побутового обслуговування населення, відбулися традиційні урочистості. Традиційна святкова зустріч з доповідями і вітаннями кращих працівників побутового обслуговування розпочалася відкриттям виставки товарів і послуг, які пропонують підприємці Прикарпаття. Виставку відвідав заступник голови обласної державної адміністрації Роман Струтинський.
У нас є багато професійно достатньо підготовлених і колективів, і людей, і підприємців, які вміють робити вже сьогодні хороші речі, тому що здорова конкуренція заставляє людей думати, творити. І це прекрасно, що і створюються робочі місця, люди мають заробітну плату, і це, власне кажучи, це наше майбутнє, розвиток малого підприємництва, бізнесу, будемо так говорити, в сфері побутового обслуговування. І ми сьогодні вражені від побаченого.
З 285 підприємств побутового обслуговування населення, які працюють в Івано-Франківську, у виставці товарів і послуг взяли участь 13. Сьогодні їх можна назвати кращими, бо саме вони не тільки полегшують життя івано-франківців, а й створюють їм хороший настрій щодня.
У сфері послугу і не тільки побутового обслуговування населення, але і в сфері такій, як виробництво меблів, надання ритуальних послуг, виготовлення одягу, навіть ювелірні вироби і так далі. Сфера побутового обслуговування взяла на себе дуже багато зобов'язань, і вона їх виконує.
Зміна форми власності на підприємствах побутового обслуговування населення змінила також розуміння філософії якості. Сьогодні українці впевнені, що гасло «свій до свого по своє» буде працювати тільки тоді, коли вітчизняний товаровиробник дотримуватиметься принципу «свій для свого, як для себе».